Закінчили виготовляти замовлення одне із найдорожчих варіантів інженерної дошки. Як бачите, це американський горіх, інженерна конструкція, знизу фанера, зверху дубова ламель. Така інженерна дошка — це один із найдорожчих варіантів. Чому? По-перше, ексклюзивна порода дерева. Сама сировина є дороговартісна. І плюс широка планка. Тут ширина планки 20 см. І без сучків, тобто сортування селект. В американському горіху сортування селект не допускаються сучки, проте допускається зміна кольору. Бачите, є така заболонь. Це властиве горіху поєднання кольорів. Покриття тут матовий лак, ось такий от вигляд має. Кого цікавить інженерна дошка, звертайтеся. Робимо також ексклюзивні речі.